Це Суспільна студія. Ми продовжуємо. Президент США Дональд Трамп підписав у понеділок, двадцятого січня, указ про тимчасове призупинення всіх програм зовнішньої допомоги США на дев'яносто днів до проведення перевірок, щоб визначити, чи відповідають вони його політичним цілям. Про це повідомляє Associated Press.
Усі керівники міністерств і відомств, відповідальні за програми зовнішньої допомоги розвитку США, повинні негайно призупинити нові зобов'язання та виплати коштів допомоги розвитку іноземним державам та неурядовим організаціям, міжнародним організаціям і підрядникам, які їх надають, до завершення аналізу таких програм на предмет їхньої ефективності та відповідності зовнішній політиці Сполучених Штатів, який має бути проведений протягом дев'яноста днів з дня прийняття цього наказу. Білий дім.
Далі про те, скільки допомоги підпадає під дію указу, чи стосується це рішення України, а також обговоримо ключові заяви Трампа під час інаугураційної промови. До нашого етеру доєднується Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільна студія.
Так, вітаю, добрий ранок вам.
Говорячи про правові механізми, які діють у Сполучених Штатах, чи мають виконавчі укази президента Трампа, які вже підписані на цей час, силу законів? Тобто, чи мають вони ще пройти через Конгрес, чи це, чи це акти прямої дії, які вступають в дію безпосередньо після підписання?
Це насправді акт прямої дії з однієї простої причини, тому що цей акт спрямований на виконавчу владу. Виконавча влада якраз безпосередньо в багатьох аспектах своєї діяльності, це важливо не в усіх, але в багатьох, підпорядкована президенту США. Єдине питання, що для втілення більшості з цих програм, для втілення більшості з цих ідей, назвемо їх так, потрібні гроші. Потрібні гроші, які має надати Конгрес в межах свого бюджетного процесу. А бюджетний процес в Конгресі досі не завершено. По суті, він навіть не початий повноцінно. Америка досі функціонує в умовах проміжного бюджету, який нібито має тримати її на плаву, аби не сталося повної зупинки роботи федерального уряду, але насправді допоки невідомо, яким буде фіскальний рік дві тисячі двадцять п'ятий. Тому Трамп, звісно, молодець, що взяв зразу таку <laughs> активну позицію, що одразу ухвалює так багато виконавчих рішень, але в першу чергу поки що на них просто нема грошей.
Пане Олександре, йдеться про те, що має бу-, мають негайно бути припинені виплати іноземним державам на їх підтримку. Чи стосується це е, виплат е, підтримки для України з боку Сполучених Штатів? Інакше кажучи, яка, яка частина підтримки, яка була запроваджена попереднім президентом Джо Байденом, залишилася невиплаченою і може е, бути призупинена цим актом?
А, у цьому на-, насправді найбільша наша проблема, тому що так чи інакше, але український бюджет допомоги підпадає під окрему бюджетну категорію, яка якраз називається допомога іноземним державам. І під цю категорію, до речі, попада-, попадає підтримка для Ізраїлю, підтримка для Тайваню, підтримка для всіх інших позанатівських союзників а, Сполучених Штатів. Тому так чи інак, але це для нас велика проблема, тому що ті гроші, які в нас досі залишалися в межах бюджету Джозефа Байдена, ті гроші, які в нас залишалися, ті чотири і шість мільярди, які ми мали використовувати на час, допоки не ухвалено новий бюджет, вони наразі не можуть бути використані, якщо трактувати цю постанову прямо до букви закону. По духу закону, ну насправді так як ці виплати вже були якби визначені, так як вони готувалися до перерахування, вони б не мали потрапити напряму під дію цього закону. Але побачимо, як його будуть трактувати якраз у Міністерстві оборони і в Державному департаменті.
Пане Олександре, як, як це вкладається у те, про що казав Кіт Келлог щодо, щодо ста днів, ем, ем, які потрібно, можливо, для того, щоб досягти переговорів або мирної угоди в Україні? сто днів і дев'яносто днів заморозки цієї допомоги – це приблизно один і той самий термін.
А, так, але з Кітом Келлогом то треба пам'ятати, що ну, дослівно його фраза звучала, як він бере на себе особисте зобов'язання за сто днів досягти чогось. І це чогось може бути реально чим завгодно. Це може бути просто прописана стратегія, це може бути якесь бачення, це може бути вихід на контакт з українською адміністрацією, з адміністрацією кремлівського диктатора, це може бути якась попередня драфт-версія домовленості про припинення вогню. Тобто у нас поки нема жодного чіткого розуміння, що саме хоче досягти Кіт Келлог за такий короткий час. В той же час, коли запитали Дональда Трампа, як він бачить цю ситуацію, він прямо сказав, що мінімум півроку необхідно для того, щоб ці переговори почалися. Тому насправді бачення адміністрації ну, на даному етапі є достатньо реалістичним. Вони зрозуміли, що просто подзвонити Путіну, просто подзвонити Зеленському, ну точно не той варіант, яким вони можуть оперувати.
Пане Олександре, за даними Reuters, Дональд Трамп і також інших джерел, Дональд Трамп також додав, що президент України Володимир Зеленський хоче укласти угоду. Він сказав про це на зустрічі із журналістами, але не впевнений, чи хоче цього Путін. Тобто він не знає, чого хоче Путін. Це про це, про що каже Дональд Трамп. Є коротенька цитата, давайте послухаємо.
Ми розбудуємо найсильнішу армію, яку коли-небудь бачив світ.
The world has ever seen. We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into.
Ми будемо вимірювати наш успіх не лише тими битвами, в яких ми переможемо, але також тими війнами, які ми закінчимо, зокрема тими війнами, в які ми не вступали.
Трохи не та цитата, це із інавгураційної промови Дональда Трампа про те, що США, США одержать перемогу у війнах, в яких вони не брали участь, які вони не вступали. І, до речі, Трамп не, не згадав на цій промові у цьому контексті Україну. По-перше, чому не згадав? Це раз, що, про що це може говорити. І, і по-друге, ось ця, ця заява Трампа про те, що Зеленський хоче угоди, а Путін не знає, Трамп, чи він того хоче. Говорили, як на вашу думку, вже чи не говорили про можливу угоду між Вашингтоном, Москвою і, можливо, Києвом?
Мені здається, ну, з українською адміністрацією точно говорили. З українською адміністрацією зрозуміло, що а, підтримка з нашої сторони чітка є. Зрозуміло, що це все рухається в правильну сторону для нас, в тому числі. З росіянами я не впевнений, що це були контакти високого рівня. Можливо, ми маємо справу з контактами експертного рівня або контактами неофіційних представників. Ну і в такому випадку так, тоді такі контакти низького рівня могли мати місце бути. Але те, що Трамп чітко стверджує, що він бачить бажання України до переговорів, це знову ж таки для нас позитивний момент, бо, як пам'ятаєте, він ще раніше казав, що якщо він побачить, що Україна хоче переговорів, а Росія до них не готова, Україна отримає від Америки всю зброю, яку необхідно для того, щоб знищити російську армію. Себто Трамп достатньо прямолінійний, достатньо консервативний в своєму підході. Він дійсно розуміє, що неможливо провести переговори без повноцінної збройової підтримки України. А що стосується того, що не було згадано Україну, ну так, слухайте, не було нікого згадано. В промові реально, якщо казати про конкретні країни, згадувався Ізраїль, і то опосередковано, і згадувалась Мексика з Панамою, і все.
Китай.
Насправді не згадувалася ані Європа, не згадувалася ані Китай напряму, ані Росія, ніхто.
Китай в, пана, в контексті Панамського каналу.